Ніч була складна, і бачимо, що за останній тиждень росіяни особливо активізувалися і б'ють дійсно саме по нашій енергетиці, по критичній інфраструктурі. І от станом на ранок ще поки не маємо точних даних від повітряних сил, що підводять вони підсумки, але вже від місцевих, від різних адміністрацій, від ОВА та від інших моніторингових пабліків маємо трохи інформації про те, якою була ця ніч, куди прилітало і що атакував ворог. От, зокрема, маємо повідомлення від Укренерго, і знову ж таки відомо, що от вночі так загарбники якраз під час цієї масованої комбінованої ракетної атаки вкотре вдарили саме по енергетичним об'єктам. І кажуть в Укренерго, що таки зазнали пошкодження теплові та гідроелектростанції в центральних та західних регіонах. Наразі, наприклад, на Дніпропетровщині застосовані аварійні відключення світла, також на Харківщині графік погодинних відключень, але поки невідомо точно, які саме об'єкти атакували, де саме їх атакували, але загалом дійсно дуже було багато повітряних цілей цієї ночі. От, наприклад, відомо, що станом на цей момент були застосовані крилаті ракети Х-101 і 555, які були запущені якраз з 10 бортів Ту-95 цієї ночі з району Енгельська. Також були навіть аеробалістичні гіперзвукові ракети «Кинджал». І, зокрема, відомо, що ці ракети летіли цієї ночі на Львівщину. Поки невідомо, куди саме влучили і чи вдалося їх знищити. Окрім того, були ракети також балістичні, «Іскандери», керовані зенітні ракети С-300 та С-400. І, окрім того, перед тим ворог застосував ударні БПЛА, тобто шахеди, як завжди. Це така комбінована була атака, яку спочатку ворог застосовував шахеди, а потім випускав ракети. Ну і крім того, були також і керовані авіаційні ракети Х-59, їх запускав ворог з бортів Су-34. І от, наприклад, ракети Х-101 і 555 подолали найбільшу дистанцію, як пишуть моніторингові пабліки, у відстані 2100 кілометрів, перш ніж досягти Франківської та Чернівецької областей. А от ракети «Кинджал» запускалися саме мігами з території Тульської і Калуської областей Російської Федерації, і от вони долетіли до Львівської області. До речі, ворог атакує Львівщину кинджалами не вперше. Буквально кілька днів тому, під час, знову ж таки, масованої ракетної атаки, також ворог застосовував цей тип ракет саме для Львівської області. Ну і окрім того, були також балістичні ракети різних типів, і вони запускалися саме з тимчасово окупованих територій Криму, а також із Білгородської області. Тож бачимо, що дійсно була така величезна, масована, міксована так ракетна атака. Летіли і шахеди, і ракети. Загалом перебувало під атакою абсолютно вся Україна. Найбільше дісталося, напевно, Дніпру, Кам'янську, Павлограду, Кременчуку. Також Дніпропетровська область, дуже багато населених пунктів постраждали. Ворог саме тут атакував багато критичної інфраструктури. І, знову ж таки, окремі об'єкти Львівської областей та Івано-Франківської області також постраждали. І от саме всі удари наносились у більшості по енергетичному комплексу України. Тож будемо бачити скоро, я думаю, саме, скажімо так, підсумок від повітряних сил, але от вже маємо перебої світла в деяких областях вже підключення світла застосовані. І от Укренерго повідомляє про те, що дійсно, на жаль, все ж таки маємо якісь влучання.
Бачимо, що дійсно дуже багато росіяни задіяли бортів стратегічної авіації, бомбардувальників Ту-95, щонайменше 10 бортів, як от, власне, ініціатива «Монітор» повідомляє про це. Ну, а кожен такий літак може по декілька крилатих ракет на собі нести, тобто, ймовірно, що десятки цих ракет було запущено, як зазвичай це росіяни роблять. Основна маса ракет у ході таких комбінованих атак – це саме крилаті ракети Х-101, Х-555, тобто, ймовірно, якщо по 4 ракети, наприклад, запускали ці бомбардувальники, то їх щонайменше 40 було. Але дочекаємося якраз вже офіційних повідомлень наших повітряних сил. Зараз підводять підсумки цієї нічної атаки і вже дані про збиті цілі, про пошкодження в різних регіонах от надходять поступово. Наразі поки що бачимо, із різних областей є повідомлення про певні влучання чи кількість збитих якраз ракет над тією чи іншою областю. От можемо сказати, зокрема, що на Вінниччині є влучання, на жаль, у приватний будинок в одному із сіл регіону, сіл Вінницької області. От Сергій Борзов, якраз голова Вінницької ОВА, про це написав у своєму телеграм-каналі, що є влучання у приватний будинок, поки що без деталей. Згодом з'явилися вже від рятувальників, від ДСНСників кілька фотографій із села Северинівка Жмеринської територіальної громади, де пишуть про падіння безпілотника поблизу житлового будинку, який впав і здетонував. Тобто вибухнув шахед, очевидно, якраз пошкодило будинок. Без електропостачання в цьому населеному пункті залишаються 7 будинків, тобто, очевидно, пошкодили енергетичну інфраструктуру одного населеного пункту. Це такий локальний наслідок, скажімо так. Ми також можемо зацитувати Дніпропетровську ОВА, де заявили, що над їхнім лише регіоном, над їхньою областю цієї ночі знищено 24 повітряні цілі різного походження, тобто це, очевидно, і про ракети, і про дрони йде мова. Тобто можемо собі уявити масованість цієї ракетної атаки на прикладі Дніпропетровщини. Ми розуміємо, що цю область атакували найбільше, тобто не над кожною нашою областю були десятки цілей, скажімо так, але щодо Дніпропетровщини, це факт, що її атакували надзвичайно жорстко цієї ночі росіяни. Ну і крім того, от ми, власне, бачимо якраз вже кадри від місцевої влади про кадри якраз наслідків влучань по різноманітних об'єктах. Це от сьогоднішня ніч так минала в українських регіонах, пошкодження, пожежі, знову ж таки, житлові будинки, звичайні людські помешкання пошкоджені цими ударами, от подекуди взагалі ущент знищено будівлі. Це Дніпропетровщина, над якою Сьогодні десятки ворожих цілей кружляли і намагалися влучити по енергетичній інфраструктурі. Ну і мало що поки що знаємо про запуски кинджалів. Вони були, очевидно, принаймні про це були сигнали, що піднялися носії кинджалів в повітря. Причому, як завжди, росіяни це роблять останнім часом. Спочатку йде основна маса шахедів, крилатих ракет повітряного базування Х-101. Наприкінці вже піднімаються носії кинджалів у повітря, і оце над ранок уже якраз пізніше, після 4-ї години ночі, було піднято Міги-31 носії кинджалів в повітря, і ці ракети летіли на захід України. Були, зокрема, від повітряних сил попередження про те, що в бік Стрия на Львівщині вони летять. Знову ж таки, раніше, от як ми вже говорили з вами сьогодні в ефірі, росіяни атакували цей район Львівщини, оскільки там зосереджено підземні газові сховища, і це не таємниця, тому що, власне, і від Нафтогазу, від наших підприємств і державних компаній були повідомлення про те, що є пошкодження саме таких об'єктів. Тобто ворог б'є не лише по, скажімо так, електричних підстанціях, по ТЕЦ, по ГЕС, але також росіяни запускають ці ракети і по підземних газових сховищах. От така їхня терористична тактика. От такий їхній намір, власне, руйнувати усю інфраструктуру, пов'язану з українською енергетикою, і з опаленням, з теплом, з електроенергією. Ну і також є повідомлення про те, що дві ракети залітали у повітряний простір Молдови. Знову ж таки, це попередня інформація, але ми бачимо, що під загрозою ударів опинялися Чернівецька і Вінницька області, які поруч розташовані, які межують із Молдовою. І, ймовірно, якраз траєкторія цих ракет, знову ж таки, була прокладена росіянами так, що ці ракети заходили із молдовської території, з молдовського повітряного простору, фактично вже на удар по певних об'єктах. Ми якоїсь реакції Молдови поки що не маємо. Знову ж таки, зважаючи на попередній досвід, навряд чи ця реакція буде особливо жорсткою, правильніше сказати так. Швидше за все, просто обмежиться дипломатичною нотою протесту, якимось обуренням, або взагалі проігнорують. І з боку Молдови були і такі випадки, коли ігнорувалися подібні інциденти. Щоправда, останнім часом наші сусіди трохи інакше поводяться. Ну, поляки, наприклад, літаки підіймають в повітря, принаймні реагують хоча б таким чином, доволі символічним, треба сказати, але на подібні загрози. Ну, але є в нас реакції від інших дипломатів, я так розумію, від Сполучених Штатів вже з'явилася реакція.
Так, є і дійсно реакція від Сполучених Штатів, зокрема саме від нашої пані посол США Бріджит Брінк. Вона у себе в Твіттері вже прокоментувала цю сьогоднішню атаку. От бачимо перед собою її пост, написала, що всю ніч Росія безжально запускала ракети та безпілотники проти енергетичної інфраструктури України. Варварські зусилля Росії для позбавлення електроенергії мільйонів чоловіків, жінок і дітей продовжується безконтрольно. І от, окрім того, пані посол наголосила на необхідності якраз якомога швидше надати Україні необхідну допомогу на тлі цих масованих російських ударів, тому що каже, що наша допомога потрібна зараз. І от справді американська допомога, зокрема системи Петріот, дійсно потрібні саме зараз, тому що бачимо, що ця ніч була доволі таки складною. І от, зокрема, наприклад, ще, щоб завершити, так, точніше, щоб продовжувати, але щоб завершити саме блок цієї теми, останнє, що є, крім Бріджит Брінк, також є офіційний коментар, зокрема, від нашого міністра енергетики Германа Галущенка, який також написав у Фейсбуці, що дійсно була чергова масована ракетна атака, і цього разу ворог бив по об'єктам у Дніпропетровській, Полтавській та Черкаській областях. І ціллю атаки дронами-ракетами були якраз об'єкти генерації електроенергії. І от вже енергетики кажуть, каже Галущенко, працюють на місці події, рятувальники працюють на місці події. Тож вже намагаються ліквідувати наслідки тієї ракетної шахедної атаки, яка була цієї ночі.
Ну, от якраз фрагментарно з'являються з кожної області поступово, поступово повідомлення про влучання по тих чи інших об'єктах енергоінфраструктури. З Черкащини таке повідомлення з'явилося, що є в Черкаській області влучання по об'єкту енергоінфраструктури. Повідомлення від обласної військової адміністрації без деталізації, яке саме, але пишуть, який саме це об'єкт був. Це зрозуміло, що уточнень не має бути в цьому випадку. Але пишуть, що обійшлося без постраждалих, а наслідки атаки уточнюються. І також додають у ОВА місцевій про те, що над областю вночі сили протиповітряної оборони збили 6 шахедів і одну крилату ракету. У Дніпропетровській області 24 цілі знищено, тут 7 цілей знищено над Черкащиною. Ну і крім того, у нас цікава інформація від Наталії Гуменюк, речниці оперативного командування «Південь», яка повідомляє про те, як саме росіяни проводили розвідку перед початком цієї атаки, тому що раніше вони застосовували активно літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Ці літаки збивали наші повітряні сили над Азовським морем. Після цього не наважуються росіяни задіювати близько до української території такі літаки і замінюють їх дронами-розвідниками у великій кількості. Тобто понад 140 таких дронів-розвідників було застосовано цієї ночі, з вечора, з кінця минулої доби, перш ніж масово атакувати Україну. Тобто росіяни підняли в повітря якраз велику кількість ось таких от дронів. І крім того, задіяли і дрони камікадзе типу «Шахед», які теж можуть, в принципі, виконувати певну розвідувальну роль, виявляти, скажімо так, місця зосередження українських систем ППО. Ну, але крім шахедів, були також і задіяні саме дрони-розвідники.
В оперативному командуванні «Південь» наголосили, що якраз дуже потужною була ця аеророзвідка цього разу і іншого типу, скажімо так, от саме цей літак А-50, який повноцінно відсутній тепер у росіян під час аеророзвідки, заміняють от функціями великою кількістю саме безпілотників. Отже, 140 російських дронів-розвідників, цитую Наталію Гуменюк, було застосовано в українському повітряному просторі. Під ударом, знову ж таки, опинилися енергетичні об'єкти, критична інфраструктура. І якраз нарахували лише от в нашій зоні відповідальності, каже Наталія Гуменюк, це південь України, тобто це навіть не вся країна, скажімо так, це південний напрямок, 140 таких от дронів. І це знову ж таки говорить, що нам потрібні засоби РЕБ, тому що необізнаний ворог не може наводитися на цілі і не може проводити такі масовані атаки. Це коментар, власне, Наталії Гуменюк. Отже, далі детальніше про наші регіони поговоримо. Знову ж таки, під ударами російських шахедів і ракет останніми днями опинилося і Запоріжжя, Запорізький регіон. Ми знаємо, зокрема, про удар точковий російськими ракетами по Дніпрогесу в Запоріжжі, а це кадри із різних районів міста Запоріжжя. У трьох районах міста напередодні Заводський район, Комунарський, Шевченківський, опинилися вони під ударами російських шахедів. І ось бачимо, що залишилося від людських помешкань. Знову ж таки, це садибна забудова, людські помешкання, людські будинки, по них летіли російські шахеди. І ось як понищили просто цілі вулиці, фактично дуже багато будинків було спалено і зруйновано російськими дронами камікадзе. Такий от фоторепортаж з'явився із Запоріжжя. Ну просто таки роздирає він на наші серця і душі ці кадри, тому що ми розуміємо, що за кожним таким кадром стоять людські долі, сім'ї, які втратили житло, перекреслене просто таке життя, траєкторія життя, яка рухалася нормальним чином, аж поки росіяни не вдерлися на нашу землю і не почали атакувати наші міста з ракетами і шахедами.